Вважаємо, що наша робота є на часі, і далі ми будемо її продовжувати.
Чекай, це твоя?
Значить, що я хочу зауважити зараз, ну, прочитати дещо, що громадянський рух «Чесно в Дрогобичі» є добровільним об'єднанням активних і небайдужих громадян, які згуртувалися на вимогу та виклики часу.
Ага, я зрозумів. Отут теж цей мінус поставив фартука.
Обставини та події, які відбулися в Україні, зокрема в Дрогобичі. Започаткований рух «Чесно» в 2012 році є складовою загальноукраїнського руху «Чесно». Учасники руху «Чесно» в Дрогобичі проводять моніторинг роботи депутатів нині діючої Дрогобицької міської ради та міського голови. Рух «Чесно» в Дрогобичі не симпатизує, хочу наголосити, жодній політичній силі і не є під впливом жодного політика.
Вони мають всі, щоб задавали питання. Вони ж мають всі сидіти.
Активістами руху «Чесно» в Дрогобичі в 2013 році були такі особи. Це є Балох, Ваврин, Гринчишин, Демко, Єлізарова, Кіндратишин, Кучма, Солонець, Хорт і Юзефів. Значить, рух «Чесно» в Дрогобичі... А прошу?
Це в якому році?
13-му?
А ще були у нас були в першій каденції, в другій каденції.
Ні, ну я про 13-й рік хіба зараз говорю. Рух «Чесно» в Дрогобичі не робить тверджень щодо доведеності фактів неправомірності поведінки або винуватості осіб у вчиненні правопорушення, за яке встановлюється юридична відповідальність. У 2013 році рухом «Чесно» було проведено 23 засідання, здійснено моніторинг 14 сесії Дрогобицької міської ради 6-го демократичного скликання. Це 16 пленарних засідань. Складено 14 екранів та звітів по роботі Дрогобицької міської ради.